Всім хай! Сьогодні я оцінюю арти підписників. Якщо ви також хочете попасти в відео, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в опі- в описі або в шапці профілю, або в вайбер канал, посилання буде теж в описі або в шапці профілю. Я оцінюю дуже суворо, надіюся, відписок не буде. Але мені дуже приємно, що ви стараєтесь для мене. І мені дуже радісно, і я оцінюю по десятибальній шкалі. Перші арти я буду оцінювати з вайбер каналу. <clears throat> Перший арт від Йосакі Фан. Я його оцінюю на вісім з десяти, бо чупа-чупс трошки нерівний і навушники дуже замалі, і надто кругла голова. Наступний арт від Даші. Я оцінюю на вісім цілих п'ять десятих, бо я не маю на скіні юбку і в мене скін без обличчя. Ну і це фо- фото зроблено в фоторедакторі. Тобто не просто фотографія, а зроблений скріншот. Е, наступний арт від Даші. Я оцінюю на дев'ять цілих п'ять десятих, бо неправильна буква ніку, але так нормально. Наступний арт від Валерії, я його оцінюю на дев'ять цілих п'ять десятих, бо просто не збережено, зроблений скріншот. І ще один арт, я його оцінюю на дев'ять цілих п'ять десятих. Наступний арт від Анастасії. Я оцінюю на дев'ять, мені все подобається, але руки більші за всю мене. Ще один арт від Віри, я його оцінюю на сім цілих п'ять десятих. Наступний арт від Совки оцінюю на дев'ять. Взагалі гарно, але мої фіолетові наушники, а не рожеві. Наступний арт від Вікторії оцінюю на дев'ять цілих п'ять десятих, бо в мене нема лиця, а так я дуже-дуже люблю морозиво. Ще один арт від Кіри оцінюю на дев'ять. Наступний арт від Маринки оцінюю на вісім цілих п'ять десятих, бо голова трохи більша за мене. Наступний арт від Катерини і оцінюю на дев'ять. Далі йдуть арти з мого телеграм-каналу. Наступний арт від Соломії оцінюю на дев'ять цілих п'ять десятих. Мені дуже сподобалось, і я сама так малюю арти. Наступний від Єви оцінюю на дев'ять. Класно взагалі. Наступний від Олени оцінюю на дев'ять цілих п'ять десятих. Мені все подобається, крім голови, трошки угловата. Наступний від котика дуже класне сердечко, але, про... але пропорції не дуже, тому ставлю дев'ять. Наступний від Єви оцінюю на сім цілих п'ять десятих. Пропорції не ті і волосся трохи іншого кольору. А так не забула про мою футболку і так далі. Наступний від Маші оцінюю на вісім цілих дев'ять десятих. Мені подобається, але у мене скін без обличчя. Наступний від Злати оцінюю на дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих, бо дуже гарно, я ставила це на аватарку чату в Телеграмі. Ще один арт від Тані оцінюю на вісім цілих п'ять десятих, бо тільки лице і... бо тільки лице.
Наступний від Маші оцінюю на дев'ять цілих п'ять десятих. І останній від Happy Cat оцінюю на вісім, бо змальовано з моєї аватарки. Мені все подобається і не ображайтеся за такі оцінки. Всім дякую за перегляд, всім па-па!